Сьогодні в нас незвичайний день. Ми відзначаємо Всесвітній день моря. А що ж таке море? Отже, сьогодні моя розповідь про моря. Першою назвою Чорного моря у перекладі з давньогрецької мови було Негостинне море. Характерною особливістю даного моря вважається повна відсутність живих організмів на глибині більше 200 метрів. Дно на самих глибинних ділянках Чорного моря насичене сірководнем. У Чорному морі мешкає близько 250 видів різних тварин. У Чорному морі мешкають два види дельфінів. Катран – єдина акула, яка живе в Чорному морі. На дні Чорного моря є канал річки, яка активна по сьогоднішній день. У Чорному морі налічується 10 невеликих островів. На дні Чорного моря є родовища газу та нафти. У світі існує 63 моря. Найчистішим морем вважається море Уєделла, яке омиває узбережжя Антарктиди. З-за чистоти води на морі Уєделла можна неозброєним оком побачити предмет на глибині 80 метрів. Філіппінське море найглибше у світі, а його глибина налічує 10 265 метрів. Саргасове море – єдине море, яке розташовано в океані. Біле море вважається найменшим за площею. Червоне море є одночасно найтеплішим і самим брудним морем на планеті. У Червоне море не впадає жодна річка. Хвилі на морях можуть досягати висоти в 40 метрів. Східносибірське море є самим холодним морем. Азовське море вважається самим дрібним морем. Максимальна його глибина налічує всього 13,5 метрів. Води Середземного моря омивають найбільшу кількість країн. На дні морів існують гарячі гейзери з температурою до 400 градусів за Цельсієм. Саме в море вперше зародилося життя. Якщо розтопити морський лід, то його можна пити, майже не відчуваючи солі. Морська вода містить приблизно 20 мільйонів тонн розчиненого золота. Середньою температурою води морів вважається 3,5 градусів за Цельсієм. На узбережжях морів знаходиться понад 75 найбільших міст світу. В давні часи на території Середземного моря була суша. Балтійське і Північне море з-за різної щільності води не змішуються.
Близько 3 мільйонів затонулих кораблів зберігає в собі морське дно. Підводні морські річки не змішуються з морською водою. Щорічно в морях втрачається близько 10 тисяч контейнерів з вантажем, десята частина з яких містять токсичні речовини. В одному літрі води Мертвого моря міститься 280 грамів солей натрію, калію, брому і кальцію. Мертве море є найсолонішим морем у світі, і в ньому неможливо потонути. А ось у водах Азовського моря мало солі. У період шторму морські хвилі здатні чинити тиск до 30 тисяч кілограм на 1 квадратний метр. Моря й океани займають 71% території планети Земля. У більшості людей море асоціюється з місцем для розваг та відпочинку. Туди всі мріють поїхати в період відпустки та оздоровитися.